двадцять другого січня відзначається День Соборності України, єдності українських земель. Багато років тому українські землі проголосили об'єднання, і відтоді Україна стала єдиним цілим, неподільною, соборною державою. Слово «єдність» означає згуртованість, цілісність, неподільність, нерозривність зв'язку. У нас красивий, гарний край, квіти, море, річка, гай, рідне все, поля, діброви, а сади які чудові. Їх краса – це білий цвіт, ненька наша Україна, адже ти для нас єдина. Але єдиною Україна була не завжди. І зараз я вам розповім про те, як сталося це свято, День Соборності України. Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна рідна Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив її Бог високими горами під назвою Карпати, глибокими морями, Чорним та Азовським, довгими повноводними ріками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українці. Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей, і люди почали сваритися, ображати та ображатись один на одного. Від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці, під назвою Київ, найрозумніші мужі стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну, щоб схід та захід знов були разом. І це їм вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руку один одному дві частини нашої країни, назвали День Соборності України. Тому двадцять другого січня ми відзначаємо свято День Соборності України.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак. Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна. Отже, Україна – єдина держава, а українці – єдиний народ. Кожна держава має свої символи. Українці дуже пишаються своїми символами. Давайте пригадаємо, які символи є в Україні. Я вам буду загадувати загадки, а ви будете відповідати, про які символи України йдеться. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Здогадались, про який символ йдеться? Так, це прапор. Прапор – державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили та слави. А що означають кольори на прапорі? Жовтий колір – колір жовтого жита, колір достатку українського народу. А синій – це колір мирного неба, колір води, без якої не дозрів би хліб. Слухаємо наступну загадку. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Здогадались, про що йдеться? Так, це гімн, урочиста пісня. А зараз послухайте наступну загадку. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Так, це герб. Ми з вами пригадали державні символи України – прапор, гімн та герб. А зараз давайте пригадаємо прислів'я про батьківщину. Кожному мила своя сторона. За рідний край життя віддай. Де рідний край, тут і рай. Любиш Україну, посади калину. Без верби і калини нема України.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.